Зараз я маю для короткого привітання надати нашому побратиму із Литви, лідер громадського руху «Саюдіс» Андрюс Тучкус.
Братья и сестры, Украина вас сжимает, мы все сжимаем, мы вас любим, Литва вас любит, Ландсбергис вас очень уважает, и вместе с вами находимся все тут, Литва. Хотя нас приехало только 30 человек, 30 молодежи. Мы вместе с вами. Разом до перемоги! Разом Луганськ і Львів! Разом Чернігов і Одеса. Як вчера сказал ваш святой отец вечером, что здесь сердце Украины. А я вам хочу сказать, что здесь сердце есть Европы. Без сердца Украины нету сердца Европы. Слава Україні! Велике дякую.
Дякуємо! Друзі, дякуємо. Економимо кожну секунду на скандування, тому що в нас, бачите, тут автоматично вирішуємо міжнародні справи, вже договори укладаємо. Тобто тут вже модель держави дуже ефективної і швидкої.